Вітаю вас, шановні глядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». Якось я почув історію про чоловіка, котрий за будь-якої нагоди говорив «Амінь». Його прозвали Альберт Амінь. Одного разу Альберт Амінь прийшов на прийом до стоматолога, котрий до того ж був його другом. Лікар вирішив дати йому науковий журнал, що він прочитав, поки дійде черга до нього. Лікар сподівався, що цього разу не знайдеться приводу для звичного вигуку. Проте, коли лікар займався іншим пацієнтом, він почув дзвінке Альбертове «Амінь». Лікар вийшов із кабінету. «Скажи мені, що тепер ти знайшов у науковому журналі такого, щоби сказати «Амінь»?» І Альберт спокійно, як людина, що живе в гармонії з самим собою, відповів: «Уявіть собі, лікарю, протягом багатьох років я вважав, що найбільша западина в морі має глибину 11 200 метрів. А в цьому журналі я прочитав, що згідно з останніми дослідженнями глибина такої западини 11 300 метрів. А це означає, що мої гріхи знаходяться на 100 метрів глибше, ніж я думав. Хіба ви не вважаєте це достатнім приводом, щоби сказати «Амінь»? Можливо, історія про Альберта Амінь вигадана, але, безперечно, однією з найчудовіших обітниць Ісуса є обітниця про прощення. В книзі пророка Михея в 7 розділі написано: «Знов над нами Він змилується, наші провини потопче, ти кинеш у морську глибочінь усі наші гріхи». Глибінь моря – це образ, який допомагає зрозуміти, наскільки велике бажання Бога забути наше минуле. Бог намагається сказати нам: мій сину, якщо ти справді усвідомлюєш свій гріх, якщо ти сумуєш, що ранив моє серце, якщо ти приймаєш моє прощення, значить твоє минуле, яким би гріховним воно не було, буде забуте мною. Одного разу під час мого служіння в церкві я помітив дівчину, яка плакала і не мала сили підвестися і прийняти божественне прощення. Потім ця дівчина розшукала мене і розповіла: я не могла вийти на середину, бо все моє життя було сповнене гірких помилок. Моє минуле темне. Я завдала горя багатьом людям. Мені немає прощення.
Ви зрозуміли зміст сьогоднішньої проповіді? Запитав я її. Ісус прийшов саме до тих, хто вже не знає, що робити зі своїм життям. Але ж, пасторе, відповіла дівчина, ця обіцянка надто добра, аби бути правдивою. Цього не може бути. Але ця обіцянка існує, вона звернена сьогодні і до тебе, тож прийми її, сказав я їй. Коли ми свої гріхи визнаємо, запевняє Біблія, то Він вірний та праведний, щоби гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Запрошую вас разом зі мною схилити голову в молитві перед Богом, який готовий простити сьогодні кожного з нас. Дорогий Небесний Отець, ми визнаємо наші гріхи перед Тобою і вдячні Тобі за чудові обіцянки, які Ти залишив нам на сторінках Святого Письма. Прости нас, Господи, і сховай наші гріхи, і допоможи нам завжди Тебе славити у нашому житті. Амінь. Щоразу з усіма вашими потребами та проханнями ми в молитві звертаємося до Бога. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас, і надалі пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте за телефонами гарячої лінії, що бачите на екрані. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі з Богом.